За молоддю майбутнє – таким є гасло дев'ятого військово-патріотичного збору, який відбувся у селищі міського типу Перевальне в Криму. Школярі та студенти з усієї України з'ясовували між собою, хто з них кращий та хто спритніший. Про перебіг цих змагань наш репортаж.
Цього разу на змагання приїхало двісті двадцять юнаків та дівчат, хоча охочих взяти участь було більше вісімнадцяти тисяч.
Мы приглашали двести человек, но приехало двести двадцать человек, двести двадцать, потому, даже потому что нет возможности по расположению казарм. Это по-, просто казарма не позволяет больше принимать.
Учасники проекту – учні десятих-одинадцятих класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Боролися за перемогу в складі чотирьох команд – «Орел», «Барс», «Рись» та «Сокіл». У кожної, відповідно, свій прапор, колір, емблема.
Дети, которые принимают участие в этих сборах, вот вы вчера видели, они приехали разные, э, с разных уголков. Винница, Львов, э, Запорожье, Полтава, все как друг друга не знали. Но сегодня это уже одна единая команда.
В урочистій атмосфері команди дали присягу бути чесними в спортивній боротьбі, після чого військовослужбовці розвідроти продемонстрували своє вміння боротися з терористами, відбивали напад умовного противника, визволяли заручників, демонстрували прийоми рукопашного бою. Змагання складалося з чотирьох блоків – військового, спортивного, культурного та туристичного. А для туриста, звичайно, важливе вміння розпалити багаття, навіть якщо під рукою лише хмиз та хвоя.
На даній навчальній точці учасників рух за майбутнє отрабатывается правильность распаливания костра. Дни для того, чтобы обогреть себя, вторые показать, допустим, если потерялись в лесу, чтобы больше видно было в лесу. Третье, чтобы приготовить себе пищу.
Протягом дня юнаки та дівчата демонстрували свою фізичну підготовку, здобували бали під час гри у футбол, волейбол, а також вправно долали водні та гірські перешкоди. Зокрема, відвідали печеру в Кримських горах.
В данном случае это пещера, порядок прохождения пещеры, организации прохода в пещеры. То есть кто-то один из направляющих идет вперед с основным светом и протягивает за собой веревку. На выходе из пещеры остается два человека, которые эту веревку придерживают и контролируют перемещение людей.
Для молоді це добра нагода не лише позмагатись, а й знайти нових друзів. Студент Львівського медичного коледжу Роман Бенцак на подібному заході вдруге. Юнак активно готується до служби в армії.
Приїжджаю я сюди на військові патріотичні збори завдяки тому, що я хочу вдосконалити себе в знаннях про більше, тобто про армію, про Збройні сили. Маю велике бажання служити в армії.
Учасники побували і в ролі піхотинців. За підтримки Б М П та танка атакували опорний пункт і захопили прапор.
Під час таких заходів молодь більше дізнається про армію. Наприклад, Андрій Мухай, учасник минулорічного збору, потрапив на військову службу саме до частини берегової оборони і став розвідником.
Попав сюди завдяки школі виживання, тому що приїжджали на проект школи виживання, був учасником, дивився, все дуже сподобалось, захотів дуже в армію. От. Місь, майже два місяці назад мене забрали в армію, і я дуже радий, дуже багато очікувань, дуже багато роботи, мені це все дуже подобається, і я ніякому разі не жалію, що я пішов в армію захищати нашу вітчизну.
У нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Рись». Найкращих було нагороджено кубками, грамотами та подяками.